Що я маю? Е, ну, це, значить, в чому тут справа? <clears throat> Справа і, і вліво, значить, е, ну, оце трошки кривенько, оце, я її трохи здвинув. Коротше, я клеїв уже оці от штуки, після яких будуть е, отакі. Ну, тобто сірники отак горизонтально, е, в два, може в три ряди. Ну, от, і вже на них я буду покрівлю, власне, саму робити. От, і тут я збагнув, що якщо я продовжу, то мені буде майже нереально е, зробити так, щоб цей дах у мене знімався. Значить, що я зробив? Е, значить, треба було мені ще до цих от сірників е, лезом от, пройтись отут між оцима двома. Е, з цієї сторони, значить, виходить, що отак воно. Так, зараз я його струмлю, як воно має бути. Ну, отак. <clears throat> От, видно, де там ем, оцей паз, ну, паз і де щілина, значить. Ну, і це ще не готово, воно тільки зроблено, щоб, ем, <clears throat> щоб можна було зняти. Ще буду підганяти трохи. От. Значить, треба було ще до цих відрізати, щоб воно отак от було. Значить, що виходить? Е, оця штука необхідна для того, щоб ці от е, стовпчики більш-менш трималися монолітно. От. Тут теж, от тут я прикріпив спеціально таку от горизонтальну паличку до сюди, спеціально, щоб цей стовпчик теж сам на сам не був. От. Далі я думаю, що, мабуть, треба ще щось отут між цима зробити. Хоча, в принципі, якщо обережно не раняти ту башту, ну, от і все таке, то можна і не робити, але в принципі можна для міцності і зробити. Значить, е, в чому тут фішечка? Я пропиляв, вірніше просверлив, отут, бачите, дірочки. Це для того, щоб і отут от всередині зробити отакі ж е, опори, от, які йдуть в мене, в принципі, по всій довжині. От, з шашличних паличок. Зараз покажу.
Отаких от шашличних паличок. І е, вони, по-перше, вони скріплюють всю цю конструкцію, вона е, міцніша. От, і по-друге, е, от вони, власне, от в ці от дірочки е, вони заходять і фіксують. От. Ну, сверлив от таким маленьким сверлом. Вручну краще за все, тому що ти відчуваєш і там лишнє не просверлиш. Далі, що важливо, я тут видно, воно заходить. В принципі, уже навіть без е, цих, отак, отут, от, бачите, дерев'яшку вже одну поставив. І ще буде три по боках. Ну, вірніше, виходить не три, а дві, бо тут, де двері, може і не вийде. Ну, я ще подумаю, може взагалі зробити так, що ці колони е, по чотирьом сторонам і не буду робити. Так, у мене все.